Плануванням своїх дій займаються тільки невдахи. Я можу сказати з повною впевненістю, що більша частина того, що я досяг у своєму житті, прийшло до мене завдяки тому, що я це планував. Всесвіт так влаштований, що як тільки ви ставите собі якусь мету, до неї починають прокладатися варіанти її виконання. Інакше кажучи, важко прийти туди, куди ти не знаєш. До планування в моєму житті у мене було різне відношення. З одного боку, я іноді втомлююсь жити в цілях, бо хочеться займатися життєвим серфінгом, пливти по хвилях та насолоджуватись життям. Але це можна собі дозволити тільки тоді, коли в тебе закриті усі життєві потреби – житло, безпека, здоров'я, секс. Якщо ж ні, то треба собі намалювати картинку того життя, до якого ви прагнете, зробити декомпозицію і піздячити, чим я постійно і займаюсь. Гортайте галерею, щоб дізнатися види успішного планування, якими я вже користувався і які привели мене до тієї точки, де я зараз є.